Вітаю всіх на моєму каналі. Думаю, раз ви натрапили на це відео, то у вас виникла проблема і на вашій приставці Mi Box чи будь-якій іншій смарт-приставці ви вставляєте флешку в вашу, знову ж таки, приставку, проте не можете її відтворити, не можете встановити A P K файли з неї тощо. Одразу розкажу, що робиться все досить просто, і дивіться уважно до кінця відео. Ви, мабуть, клікнули на сповіщення одразу, вибрали далі носій U S B General, з'явиться надпис. І після цього ніби є потрібний пункт меню. Проте, якщо ви клікнули переглянути, то будуть обмежені можливості. Ви просто побачите, що файли то є, але відкрити ви їх не можете. Щоб їх відкрити, скористатися ними в повній мірі, скажімо так, звичній, вам треба зробити наступне. В Play Market пишемо Q F X або F X, встановлюємо додаток F X File Explorer. Після встановлення відкриваємо його і бачимо, що в нас є розділ U S B Storage. Клікаємо по ньому, і тут у нас всі наші дані, де ми зможемо встановити файл, переглянути відео тощо. Дякую за увагу. Наступні відео будуть також на тему Mi Box, тому підписуйтесь і тисніть вподобайку.